Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові.
Бажання перемогти, бажання виконати свою ціль, ціль дитинства у мене саме так. Бо це була мрія. І не впасти в очах перед іншими.
Завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Вони нас не залякають. У нас народ сильний і духом <laughs> дуже крепкий. Їм далеко до нас. Нас хоч і менше, але ми можемо ще дати отпор. Саме головне вірити в себе і не думати о поганому.
Територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
В душе как бы нету страха, нету боли, есть дух, есть сила воли, как говорится. Ну, не могу просто так я глядеть, когда нашу Украину, блин, разрывают эти русские, блин.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Не можна все життя ховатися, казати "я не можу, там важко, це не моє". Да, це не твоє, але ти тут потрібен. Тому хай ці всі вагання запхають собі в задницю, візьмуть яйця в кулак і прийдуть туди, де їм треба бути.